Доброго дня, глядачі Facebook, доброго дня, користувачі Київської молодіжної бібліотеки, всі підписники нашої сторінки. Сьогодні у нас стрім «Свідоме споживання». Стрім приурочений до Всесвітнього дня навколишнього середовища, який буде 5 червня, але й сьогодні ще день захисту, Міжнародний день захисту дітей. Тож ми будемо говорити про свідоме споживання, про екологію, про те, яке майбутнє, яку планету ми залишаємо нашим дітям, як ми будемо розподіляти свої ресурси і як це вплине на життя майбутніх поколінь. Тому стрім також приурочений і до Дня захисту дітей. Привітаємо нашу гостю, шановну пані Олена Пащенко. Добрий день.
Добрий день. Дуже дякую за запрошення, дуже приємно бути в бібліотеці.
Дякую, що прийшли. Пані Олена, заступниця голови Всеукраїнської екологічної ліги. Дуже приємно вас бачити в нашому етері. І почнемо, мабуть. Про що ми перш за все говоримо, коли кажемо свідоме споживання?
Ми думаємо про те, що це ціла концепція, якій вже не один десяток років і яка допоможе довкіллю завдяки нашій з вами просто роботі, яка не потребує для нас якихось значних зусиль. Які ми маємо компоненти свідомого споживання, на що треба звертати увагу і про що думати і що робити. Перше, це про відмову від речей, які є зайві для нас. Друге, це зменшення того, що нам потрібно, тобто це думка про кількість, чи потрібна нам саме така кількість речей. Наступне – це можливість використання ще раз, можливість повторного використання, і тут же поряд іде відмова від речей, які є одноразовими. І наступний етап – це подумай про переробку. Якщо ти споживаєш якісь певні речі, якщо ти їх купуєш, подумай про те, чи можуть вони бути перероблені. Якщо це об'єднати у стиль свого життя, тоді це і буде свідоме споживання.
Так, дякую. А з чого почати? Що потрібно зробити в першу чергу, якщо ми кажемо, що перейти до свідомого споживання?
Ну, перш за все, подумати про всі аспекти свого життя, де ми споживаємо будь-що, бо це нам треба в той чи інший спосіб придбати. От Спочатку ми в це не вірили, але дослідження говорять про те, що споживання у всього людства, ми можемо говорити і про Україну, і про інші країни, воно є несвідомим, непланованим. Тобто ми собі маємо якусь таку думку про продукти, яких потребуємо, ми йдемо в магазин і там робимо спонтанні покупки, користуючись якимись своїми такими більш-менш спонтанними побажаннями. Планувати чомусь людство не любить і робить це в дуже маленькій кількості. А це є вихід. Тобто планувати свої покупки, завчасно подумати про те, що потрібно, і йти у магазин на вулицю або в інтернет-магазин, уже озброєний своїми думками.
Озброєне.
Це реально дасть змогу відмовитись від речей, які не є потрібними.
Купувати менше, більш свідомо.
Купувати менше, купувати тільки те, що в чому у вас є потреба на даний момент, і думати про те, як відмовитись від зайвого. Наступне – це ті компоненти про одноразовість, про те, чи можна це використати ще раз. Дуже допомагає, от коли ви потрапили до магазину, то просто от ми з дітьми робимо таку вправу, зайшли в магазин, пішли у відділ одноразового посуду і подумали, дивлячись на всі полички, що ці паперові тарілки, виделки і так далі, якісь контейнери, все це рано чи пізно, а дуже рано, воно опиняється на нашому з вами сміттєзвалищі. Воно дуже довго, понад 300 років, ми з вами навіть цього і не побачимо, в природі має розчинитись, тобто це, ну, фактично для нас, це для людського життя це ніколи.
Не розвивалися.
Якщо воно буде спалюватись, а воно буде спалюватись, така у нас є утилізація одноразових пластикових речей, то це дуже шкідливі викиди у нашу з вами атмосферу, це забруднення ґрунтів, забруднення води. Для дітей ми робимо такі вправи, ну, суто навіть математичні і хімічні, тобто які речовини, в якій кількості, скільки дасть ця умовна полиця викидів СО2 чи ще чогось іншого. Це дуже так просвітлює думки і звертає тебе на інші полиці подумати ще раз про те, чим ти ці речі можеш заміняти.
І про зменшення. Це також дуже такі прості речі, які стосуються побутової хімії, косметики і продуктів. Тобто дуже багато є різних акцій, вони іноді дуже виправдувані і дуже корисні. Скажімо, візьми два продукти, третій отримаєш в подарунок, чи будеш мати знижку і так далі. То треба подумати, чи це є продукт довготривалого споживання, для чого тобі третя пляшка шампуню, можливо, ти хочеш його подарувати, а можливо, це якраз і добре, ти сам його використаєш коли-небудь і все з цим буде добре. Гірше із продуктами харчування. Тут ці акції є реально шкідливими, на це є також дослідження, що там третій йогурт, п'ятий кілограм бананів чи ще щось.
Скисає, спортиться, да.
Просто ну, людина не може це от використати і дуже важко прораховує. Тобто вона думає, що так, ну, звичайно, я це з'їм і так далі, а насправді це все опиниться у смітнику і, жаль, не тільки продуктів харчування, а це величезне навантаження на довкілля, тому що поряд із продуктами харчування завжди йде упаковка, яка переробляється дуже важко.
Так, зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, от про сортування сміття. Як і навіщо сортувати сміття? Така обширна тема.
Ну, ми зменшуємо свій власний екологічний слід, своє власне навантаження на довкілля.
Хотілося б зачепити.
На жаль, ми не маємо достатньо екологічних засобів переробляння відходів у цілому, тобто у нас тільки-тільки починають свою роботу сміттєпереробні заводи, і ну, ще немає такого плану, коли вони вийдуть на свою потужність. Ми або спалюємо, або зберігаємо на полігонах. Є ще така дуже шкідлива історія, це несанкціоновані сміттєзвалища, це наше з вами сміття в різних містах, ярах, містечках, там якихось в передмісті, біля водойм дуже часто це буває.
На передмісті там
Тобто,
таке стихійне.
а сортування, воно в певний спосіб зменшить це навантаження на довкілля. По-перше, коли ви сортуєте, ви одразу думаєте, куди ви будете це здавати. Тобто або це певні пункти, або є інші люди, які забирають там скло, папір і пластик і здають, тобто воно все одно не потрапить на спалювання або не буде валятись просто неба і засмічувати довкілля.
І здають його, да. Так, буде відправлено на переробку і дасть йому друге життя.
Да. Да, буде переробка, буде друге життя цих матеріалів. А ще наступне, коли ви вдома запровадили свою власну систему сортування сміття, це допоможе тому ж самому свідомому споживанню. Коли ви будете купувати продукти, ви будете думати,
Угу. Задумати, якій пляшці я це купую.
куди це, в якій пляшці, бо дуже багато різновидів пластику, вони не переробляються. І коли такий пластик потрапить в пункт переробки, його там знов ж таки викинуть, тому що, ну, і в кінці кінців спалять, да, і воно нікуди не потрапить.
І в кінці кінців спалять і забруднять, да.
То коли ви займаєтесь сортуванням, ви думаєте і про те, що куди ви потім це віддасте, як ви відсортуєте. І таким чином ви можете вибирати більш екологічну упаковку. Або, скажімо, не купувати щось в пластиковій тарі, а купувати в тетрапаку або в паперовій упаковці, якщо це можливо.
Так, от ми торкнулися упаковок, продуктів.
Так.
Хотілося спитати про свідомі покупки в магазині ще більш докладніше. Що ви можете ще порадити?
Ну, перш за все, Всеукраїнська екологічна ліга вже 25 років займається просвітницькою діяльністю, і це перше, що ми всім радимо. Спочатку треба знайти інформацію і зайнятися своєю екологічною просвітою, тобто зрозуміти, яка упаковка в який спосіб шкідлива і чому.
Вивчити? Ага.
І коли ви щось обираєте, то обирати ту, яка є найменш шкідливою. Ще краще без упаковки. Ну, дуже простий приклад. Банан просто з цінником, який ви наклеїли для того, щоб його купити, або банан в пластику, в пластиковому маленькому пакетику, або в пластиковій коробці здоровій, ще й перемотаний зверху плівкою, ну, раптом він так <laughs> зовсім зіпсується без цього.
Да, наліплений на них ціни. Да, ще й перемотаний харчовою, да?
Тобто вибір є. Та сама молочна продукція, перевага у склі або у тетрапаку. Як правило, у нас молочна продукція, якщо вона є в пластику, то це білий пластик, він не переробляється. Про всі види пластику ви можете дізнатись з інтернету, знайти інформацію по маркуванню, що як переробляється, що буде просто спалено, бо інакше йому нема іншої ради просто.
Угу.
І обирати от таким чином.
Угу. Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, повсякденне життя, як зробити Короткі поради по догляду за оселею, по всім там прання, прибирання. Чи є тут якісь такі предостороги, що ми не маємо робити, що
Так, звичайно, є. Те, що стосується засобів для прання, для миття посуду, для миття оселі, да, це потім все одно йде у наші з вами водойми, в ґрунт, так чи інакше воно туди потрапить.
це все йде в ґрунти?
І чим менше там буде фосфатів, на основі яких, да, купувати те, що є без фосфатів, можна їх знайти і в дуже дешевому сегменті, бо дуже довго у нас була така історія, що це набагато дорожче.
Тобто купувати екологічні
Вже такого немає, можна знайти і дешевого сегменту речі, вони абсолютно нормально все відмиють, треба тільки спробувати, тобто просто пробуйте купувати такі речі, потім ви зрозумієте, що це і не зашкодить вашим фінансам, і набагато корисніше, да, для довкілля.
засоби покраще, да.
Ну і знову ж таки, тут упаковка вартує великого. На оці речі треба звертати увагу. Ще можна звернути увагу на поради про різні засоби, які не потрібно купувати. Тобто певні речі, вони дуже допомагають, такі як оцет в поєднанні з різними, та харчова сода, ще є різні речі.
Харчова сода.
Тут, звичайно, я всім раджу знаходити ці поради і випробовувати їх на якихось невеликих ділянках вашої оселі.
Гірчичний порошок, я знаю, для миття посуду.
Гірчичний порошок у поєднанні з содою, миття посуду, воно <laughs> дає дуже гарне. Пробуйте, користуйтесь, і якби ви знайдете той засіб, який буде для вас абсолютно прийнятний, і не треба буде використовувати фосфатні засоби.
Для вас. Так, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, короткі поради для споживачів, які от можна дотримуватися кожен день. Це багато, ну якби поки людина обробить інформацію про пластик, а от вже зараз, от короткі, що можна не викидувати, або що можна категорично не купляти.
Угу. Ну, ми можемо торкнутися ще іншої сторони свідомого споживання. Це свідоме споживання не тільки стосується там того, що ми купуємо, а як ми взагалі живемо і як ми поводимось в власній оселі. Це та сама електрика. На жаль, ми дуже часто помічаємо, що не всі навчились навіть за таких жахливих електричних відключень, які спричинені через російську військову агресію у нас.
Не навчили ще виключати світло в достатній мірі. Тобто є світло, ми дуже радіємо, хай воно горить скрізь. От. Але якби те, що стосується власних помешкань будинків, слідкуйте за тим, щоб не використовувати його там, де не потрібно. Те, що стосується установ, дуже багато установ переходять на точкове освітлення, і це є дуже правильно. Використовують денне світло, використовують такі компоненти, коли світло у довгих коридорах, воно включається поступово, коли там є люди. Коли людей немає, то і світла немає. Це можна використовувати навіть якщо це ви маєте велику квартиру, і це не є дорого встановлення такої системи. Ну, може, трохи, да, датчиків, може, це трохи дорожче за просто звичайні лампи.
Датчиків, тобто, да, по руху.
Вода. Сантехніка має бути справною. Це абсолютне правило, і чим менше вашої води витікає з крану, тим краще. Тобто кожного разу, коли вона вам не потрібна, її треба вимикати. Це стосується миття посуду і власного миття. Є дуже багато таких технік, вони більше, ну, якби вони практикуються для дітей, щоб дітей навчити. От, подумайте, які б техніки були зручні для вас. Чи це таймер на годиннику, скажімо, за певну кількість хвилин ви маєте прийняти душ. Бо технік є досить багато, це виключення світла, теж це таймер встановлюється, це спеціальні кульки. От ми знаємо, що дітям завжди це цікаво, така куля, яка у душовій кабіні надувається за певну кількість хвилин і просто людину притискає до стіни і каже, ну вже досить, вже все, <laughs> досить митися. Да. Вот. Тобто, ну і головне, це справна сантехніка, щоб вода не текла просто так. Якщо це бачок унітазу, то там також є і різні кнопки, а якщо їх немає, проста технологія, ви вкладаєте туди пляшку із водою і просто робите обсяг цієї води.
Менше.
А я звертаю увагу, що вся вода, яка у нас в нашому бачку, вона не якась технічна, вона така сама, з якої ви варите борщ. Ну, тобто це питна вода, фактично, яку можна прокип'ятити і використати для власного споживання. Тобто у нас немає технічної води. Тому її краще економити, вкладати пляшку в дуже великий бачок, щоб вона зливалась у вас не так багато. Все інше, це також те, що стосується шампунів, мила, олії і інших речей. Просто треба в певний момент задуматись, скільки треба шампуню, чому я його виливаю так багато, чому я використовую так багато. Те саме олія чи ще щось інше. Ну, я чому звертаю на це увагу? Тому що, як правило, ці речовини, вони використовуються забагато, і це можна зменшити. От. Про що ми ще можемо тут сказати?
А я хотіла спитати ще от про косметику, догляд за собою, косметична продукція, доглядова декоративна косметика, інші засоби по догляду за собою.
Так. Угу. Так.
Як це зробити, купувати, використовувати екологічно? Ну, я так розумію, купувати треба косметику і декоративну, і доглядову таку, щоб вона була вже екологічна, вже там не тестувалася на бідних тваринках, достатньо
Так, тут така історія, що майже всі косметичні компанії в Європі вже не використовують тестування на тваринах, тому що це є дуже жорстоко, це шкода для довкілля і це абсолютно не потрібно, від цього можна відмовитись. Просто дивіться на маркування і на те, що робить компанія.
маркування.
Далі, чим ближче до місця вашого проживання виготовляється косметика, тим краще. Тобто краще купувати те, що вироблено біля вас. Дуже багато української косметики є, і доглядової, і декоративної. Вона є якісною, є різних сегментів. Тобто можна знайти на будь-який смак і на будь-які кошти, і це не є дорого. Тобто є абсолютно от косметика мас-маркет, українська, якісна, можна використовувати, її виробляють у нас, тобто це не витрачається гроші на перевезення і так далі, і так далі.
На перевезення, бензин, знову ж таки, вихлопи бензину.
Да. Потім упаковка, звичайно, це здорожчує продукцію, але вона є, і українська в тому числі, яка використовує, скажімо, скляне пакування, скляне, дерев'яне, дерев'яні кришки замість пластику. Ну, варто обирати такі. Те, що стосується пластику, в яких ми маємо і декоративну, і доглядову косметику, на жаль, майже весь він не переробляється. Практично весь, тобто тут, ну, одразу про це потрібно знати і, ну, дивитись, якщо можете вибрати Пакування, яке є скляним, дерев'яним, то це буде найкращий вибір.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а інші покупки, як зробити більш екологічними? Як це? Декор, якісь, може, іграшки дитячі, одяг, речі, взуття, от щось для кухні, може, якісь
Ну, така сама порада: вибирайте те, що ближче до вас, вибирайте українське, да, і вибирайте його з екологічних матеріалів.
із екологічних матеріалів.
Те, що стосується одягу, чим більш натуральні тканини, тим краще. <laughs> Це краще і для нашого з вами здоров'я, це краще і для довкілля. Те саме взуття, тут, звичайно, є нюанси і по ціні, ну, взуття взагалі дороге, особливо дитяче. От, але можна вибрати, і у нас побутує якась така думка, що ну, от, і дешево, і якісно це не українське, але це абсолютно не так. Дуже багато компаній, вони розвиваються, роблять свою продукцію, її можна знайти і в магазинах біля вас, і можна знайти в інтернеті.
І підтримати також економіку нашу.
І підтримати, в тому числі українського виробника, і зробити щось хороше для довкілля, зменшити слід тих продуктів, які ви споживаєте. Ну і, звичайно, подумати про те, чи будете ви носити це пальто декілька років, чи ну так собі там на сезон і все. І краще такого не робити, тобто переглянути свій гардероб на предмет екологічності і вибирати такі речі, які вам будуть слугувати не пару місяців, а хоча б пару років. От, і ну, це все реально, це можна робити.
Так, дякую дуже. Скажіть ще таке питання: шкідливі звички або нешкідливі звички, там як то пити каву, наприклад, які ну, наносять нашому довкіллю шкоду, от, які ми робимо кожен день. Там, чи то недопалки, які не перетравлюються у середовищі, не перероблюються.
Ну, звичайно, шкода від куріння всім відома і найбільше курцям, <laughs> це ж ясно. І це величезна шкода для довкілля, тому що фільтр від цигарок, ну, це вже декілька видів сміття, яке не буде перероблятись, хоч як ти його не розділяєш, що з ним не роби, це спалення або просто полігон. Тобто все, що от курці продукують, то це є дуже шкідливе для довкілля сміття. Те, що стосується кави, ну, знову ж таки, Краще пити її вдома із власної гарної чашки або в гостях, смакувати каву і чай з друзями. Якщо ви це робите на вулиці, а це дуже популярно, варто носити з собою свою власну екочашку, керамічну, скляну, з кришкою, в яку можна налити кави в улюбленій кав'ярні і десь з нею піти, для того, щоб не використовувати одноразові стаканчики.
Керамічну, скляну.
Вони здебільшого паперові, але насправді вони не паперові. Є такий секрет, що це той самий пластик, тому що вони всі є із покриттям. Просто в паперовому стаканчику ніяка кава і чай вони триматись просто не будуть.
Не втримаються, розкиснення.
Тому це також пластик, який ще й важко переробляється, бо там декілька шарів і, ну, це абсолютно не та річ, оці стаканчики, які потрібно взагалі використовувати будь-де.
Додають пласт. Ага.
От, це абсолютно не потрібна річ. Тому те саме з водою, власна пляшка індивідуальна, багаторазова і чашка для кави – це буде дуже корисна звичка, і це буде саме ваш свідомий підхід і свідоме споживання.
Дуже дякую. Дякую, пані Олено. У нас ще останнє запитання і потроху завершуємо. Поради для наших глядачів, які прагнуть до свідомого споживання.
Ну, по-перше, сказати собі, я молодець, що я звернув увагу взагалі на цю тему, на довкілля. Подумати про свої щоденні звички, які ви маєте вдома, на вулиці і на роботі, переглянути їх в бік свідомого споживання, зменшити те, що ви можете. А у кожного, навіть у того, хто давно вже звертає увагу на довкілля, знайдеться, що ще можна покращити і що можна зменшити у власному споживанню і у власних звичках. І передавати цей досвід, писати про нього, говорити про це зі своїми дітьми, зі своїми друзями. От, коли ми зрозуміємо, що там наші друзі зробили те отак, а те отак, і щось зменшили, і купили інші продукти, і вони існують, і вони гарні, і корисні, а ще й це український виробник, то покращиться і наше з вами життя, і покращиться стан нашого з вами довкілля, чого ми всі прагнемо.
Дуже дякую вам, пані Олена. У нас в гостях, я нагадаю, була сьогодні пані Олена Пащенко, заступниця голови Всеукраїнської екологічної ліги. Сьогодні ми провели стрім до Всесвітнього дня навколишнього середовища та Міжнародного дня захисту дітей «Свідоме споживання». Слідкуйте за нами в соцмережах, попереду ще багато цікавого. Чекаємо на ваші перегляди, лайки, вподобайки. Дякую дуже, до побачення.
До побачення.